Всім привіт, всім доброго вечора. Прийшла з роботи і вирішила зняти відео. З вами поговорити трошки. І зробити салатик. Е, Вікуля все підрихтувала. І такий наш е, салатик. Все, що маємо, все докупи змішали. Салат називається «Фантазія». Наша, наша фантазія. <laughs> Ой, от ми той салат будемо робити. Бо я вже, бо я вже нічого не хочу. Прийшла, то нічого не хочу робити. А вона все підготувала, каже, і, і зробіть. Ну, то добре, то зроблю. То зроблю. <laughs> Могла би і вона зробити і вам всі показати. Молода, вона ліпше вміє, як я, але, ну. Коротше, я вам зараз покажу той салат, який ми будемо робити. Кашу гречку вона вже зварила, все готове, лише замішаємо салат і, і така буде в нас вечеря сьогодні. Добре. Тут ми маємо, дивіться, тут є кукурудзка і є червона фасолька. Вже готова відварена червона фасолька і кукурудзка. О, таке во, до того салату. Рибка, тунець. І тут вже готове нарізана помідорки, огірочки, цибулька і зелень. Можна щось, нема чогось, можна не давати, можна не дати огірка, можна не дати помідору. Коротше, без чогось щось можна е- не давати. Але як ми то, що маємо, то все ми і даємо. То такий зараз зробимо салатик. І заправимо його майонезом. Майонезом заправимо. Отаке. То я буду висипати сюди, в ту посудку таку. То все тако висипаю. Ту фасольку висипаю. О, без того. Отако. І кукурудзку. Зараз, зараз. Знаєте, я щось нині на тій роботі трохи сі змучила. Е, <laughs> що не роблю, лише одні пироги. Пироги і пироги і пироги. Цілий день коло пирогів, знаєте. Ну, з самого ранку то таки трохи друга робота, то якісь ті салати їхні е, всякі, а потім вже пироги. І, і нині пробувала м, робити.
Грузинські хінкалі, знаєте. Я, якщо чесно вам сказати, їх ніколи не робила. Не приходилось, не треба було. А тут має бути якась, якась оказія і треба їм е, того, е, тих хінкалі. І я сьогодні пробувала, пробувала їм ті хінкалі, бо то на суботу треба. А сьогодні лише було пробне. Ну нічого, нічого, вийшло, вийшло. Може не так, як то має бути, але вийшло. Ну ми не, не робили вже то, то все до решти, лише пробні зробили. А то цілий день на пирогах, розумієте? Отаке во. Тут це, це маленька посудка, е, Вікуля, певне село, це маленька мисочка, треба більшу. Переложила в більшу мисочку, бо всі не влізе, ви розумієте, все. Так, ми дали сюди кукурудзку, дали сюди фасольку і рибку. Рибку. І тепер додаємо не дуже дрібненько різане, не дуже дрібненько, але не, не дуже. Огірочок. Так подлук фасольки все нарізано, розумієте? Яка завелика фасолька і так подлук фасольки. Помідорку, цибульку, звичайно, звичайно, цибульку не, не, не перо, а звичайну цибульку і зелень. Оце все, це все ми разом додаємо докупи. Отак ми назвали собі цей салат «Фантазія». Все, що є в холодильнику, знаєте, його ліпше назвати. Все, що є в холодильнику. Що то, його солити, чи тут, може, фасоля вже солена, я думаю. Фасоля солена, кукурудза солена, ні? Я пробую. Ну, я вам хочу сказати, що ніби фасоля солена, майонез буде солений. Майонез солений, то трошечки підсолити хіба. Трошечки підсолити. Як буде треба, то ще підсолити більше. О. І трошечки підперчу. Віка, чуть-чуть підперчу.
Добре, добре.
Чуть-чуть підперчу. І все вперед добре вимішаю той салат. О, ще й рибка солена, я забула. Так що тут не ба... я солі не дала, лише трошечки тако, чуточку. Я вам хочу сказати, що буде файний, файний салат вийшов. Ага. Зараз я добавлю майонезу.
Візьму другу ложечку до майонезу. Майонез дуже густий. Такий майонез. Не знаю, чи в нас такий. У нас, мені здається, такого й нема майонезу. Файного, густого такого. І все добре вимішаю. Знаєте, я скажу вам, що йшла з роботи додому і так собі думала. Може, кому то не цікаво, так собі думала. Думаю, Боже, та вечором я вже нікуди не ходжу. От тако вечорами я вже як вечір смеркається, все, до хати, все подавали їсти, позакривали і вже в хаті сидимо. Все, нікуди. А тут вже місяць зійшов, а я йду з роботи. Хоч то шоста година, то ж не так, то ж не, не пізно, народ сюди ходить, світла світиться. Живуть люди, а в нас то чисте якесь пропадення. О, так. Замішала той салат весь. Зараз я його накладу на тарілочку і попробую сама, що той салат собою представляє. Отакий у нас вийшов салат. Салат досить ситний, такий, що його можна і без всякої каші, і без хліба їсти. Але, е, ну, як хто навіть не любить майонезу, мені дитина підказує, Віка підказує, бо я, я не така аж дуже мудра, ви не думаєте, що я така дуже все знаю. Що можна його не, не майонезом, хто не любить майонезу. Можна його заправити чим, ти кажеш, дитина?
Олій, гірчиця і
Олії, гірчиця і можна що з лимонного соку.
трошки лимонного соку.
О, чуєте, що я вам кажу? Чуєте, що я вам кажу? Ото такий може бути салат, що олій, трошки заправити олій, гірчиці і чуть-чуть лимонного соку. А, а так взагалі то салат вийшов суперовий, добрий. Отаке, отако у нас сьогодні. Видите, я зробила салат, доколотила, доробила. Ти наробила, я доробила. Купили ми фартушок тоді, що були в тій машині. Все-таки купили фартушок. Але я його не обрала, бо його треба переробити, розумієте? От е, продають в Ашані навіть е, то все такі е, Майстри, фартушки, то, то все. Але воно таке пошите, таке, знаєте, як сам пан склепав, ще гірше, бо я ще трохи ліпше вмію шити. А це вбрала, а воно велике, якесь таке велике, я не знаю, на самих таких е, якихось е, жінок, якихось таких крепких, чи що, я не знаю. І треба його, або беру, і дивіться, або, дивіться, все тут во. Видите? Все тут во його треба пошивати. Такий вибрали ми тоді. Нічого, нічого. Вибрали такий, але це все треба пошивати, бо подивіться. Треба його взяти, його, і, бо його треба було тако, як вирізати, то треба було його тако зрізати, щоб він йшов трошки менший, а тут дали його хоч. І треба його пошивати чуть-чуть. І тоді він вже буде, мені припасує. А поки що <laughs> таке во. Але нині вже нічого і до фартушка і не роблю. Може, завтра буде щось до фартушка. На роботі теж ходжу цілий час в фартушкові. Цілий фартушок зліплений з мукою. Бо все, все, все зроблю лише з мукою. Вже так всі на, тут з мукою буду <laughs> нароблю, що вже вдома не схочу навіть і, і приступити до пирога, щоб заліпити. <laughs> Ой, не знаю, не знаю. Коротше таке во, коротше таке во. Нічого нового і нічого злого. Все добре. Все добре, основне, щоб було здоров'я. Добре, добре. Будьте здорові. Всього вам найкращого. Бережіть себе. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока. Всім пока.